Вітаю, мої любі кохані українці. Це, правильно, канал Maksimuza, філософсько-аналітичне, психологічне таро. Розклад на місто Київ, Київську область. Так я планую. Значить, як я планую цього разу зробити Київ? Значить, в Києві Деснянський, Святошинський, Дніпровський, Печерський, Голосіївський, Дарницький, Солом'янський, Оболонський, Шевченківський, Подільський райони. Значить, зараз я зроблю такий розклад а, якби на одне місто, але я викладу карти по районам, щоб зрозуміти, якщо буде якась небезпека, чи, не дай Бог, жертви, чи якісь влучання, то ймовірніше, в якому районі це може бути. Це у мене такий експеримент. Я вибачаю, що тут місто, тут шум, тут люди, але так як тема розклад по містах, то, в принципі, це логічно. Отже, поїхали. Значить, розклад, на який термін ми робимо? В принципі, по великому рахунку на липень. Давайте на, на першу половину липня. Справа в тому, що я не дуже розумію, як у мене буде технічні можливості, у мене там зараз певні, не те, що проблеми, є нюанси. Тому я поспішаю зараз зробити розклад по містах. Принаймні, давайте так домовимося, поки на першу половину липня. Отже, місто Київ, поговори зі мною, будь ласка. Поговори зі мною, місто Київ, будь ласка. Взагалі, спочатку покажи мені свою енергію, основні якісь такі події на липень. Давай саме місто покажи мені. Трійка жезлів. Місто дивиться впевнено вперед, не дивлячись на те, що все одно він зв'язаний по руках і ногах. Скажімо так, дуже цікаво, дві карти вийшли з одного боку. Одна частина, знаєте, дивиться впевнено в майбутнє, друга частина дивиться невпевнено. А я би це ще так сказала. Зараз іде а, період турбулентності і хаосу. Хаос як вища міра порядку. І от ну, я б сказала таку якраз би зараз пораду киянам, а, що потрібно ловити хвилю інтуїтивно і дивитися впевнено вперед в абсолютно хаотичний час, коли ти взагалі не можеш нічого наперед Планувати. Так, які ще є події? Башня, точно прильоти будуть, одразу показали, диявол. Дуже важкі карти випадають. Є домовленість по дияволу. Там от вони просто як вдарили по рукам. Таке враження, що якісь чи союзники підкинули ще зброю, чи що. Важкі карти вийшли. Важкі. Важкі. Не знаю, треба вас лякати цим, не треба вас лякати. Диявол і башня – це дуже жорстко. Королева Пентаклів – це Україна, туз жезлів біля України. І страшний суд. Це якісь дуже, крім того, що прильоти, це ще дуже час якийсь дуже, час ще відповідальний. Слухайте, а далі пішла карта перемога, трансформація. Значить, дивіться, що буде, любі мої. Може зірватися, до речі, якийсь обмін полоненими, які от-от-от, і це може бути як варіант. Далі така історія мені показали. Знову якийсь скандал серед влади буде. Але ви знаєте, по страшному суду таке враження, що цього разу не уникнути якогось правосуддя. В цьому буде перемога. Трансформація системи відбувається, трансформація влади може якась відбуватися десь на місцях. Я правильно кажу? Да, да, тому що це взагалі як випадає, ну, Верховна Рада, не Верховна Рада, це може бути будь-яка установа. Там іде скандал, але далі сонце, і от іде трансформація, карта переможця, шістка жезлів. Не хочу все показувати, немає часу. Просто вірте мені, да? Ви ж чомусь на моєму каналі, значить, ви мені вірите. Я думала, що це, можливо, щось з Кличко пов'язано, та не бачу я. Тут випав мені конкретно мер столиці, тому що Кличко випадає король жезлів. Таке враження, що він дуже мітить на другий строк, що от ніяк йому не хочеться віддавати своє правління. Ну, побачимо, чи піде він на той другий строк, чи не піде. Але тут колесо фортуни, він зараз показово буде показувати, як він дбає про населення по десятці пентаклів. Дуже буде дбати про населення. Але тут яка історія? До речі, знову стичка може бути з президентом, тому що от мені кажуть, що де якісь влучання, знову він проштрафиться. Значить, през... Значить, стичка президента і Кличка може бути. А взагалі показали, знаєте, я так думаю, що прильоти можуть бути взагалі от десь навіть в перший тиждень липня.
Я, чесно вам скажу, що я записую двадцять восьмого червня. Виставлятиму першого липня. Ну, в мене є певні технічні проблеми. І там як от прям, може я коли виставлю, вже прильоти відбудуться. Так, а тепер дивимося те, що я обіцяла, по районам. Значить, я подивлюся, от в мене вони всі написані: Деснянський, Святошинський, Дніпровський, Печерський, Голосіївський, в Голосіївському може бути, Дарницький, Солом'янський, Оболонський, Шевченківський, Подільський. Ну, мені показали на Голосіївський. Я зараз візьму іншу колоду і подивлюся, що вона мені продублює. Чи продублює, чи не продублює. Це важливо дивитися, що там фонить по енергії. А взагалі, тут така історія може бути. Те, що я бачила башню, П П О, до речі, ні разу не випало там. Як, напевно, по умовчанню зрозуміло, що воно працює. Історія така, що показали зразу башню і диявол, да? Дуже жорстко. П П О не показали. Ну ладно, менше з тим. А так взагалі райони так красиво. Хочете подивитися, як виглядає Деснянський, королева жезлів. Це така активна вогняна жінка. Святошинський, а, як святий шістка пентаклів, це як волонтерська допомога. От ніби, ну да, там вже приїжджає, значить, Дніпровський. Дніпровський прям такий, знаєте, верховний жрець, ієрофант. А, Печерський, дев'ятка пентаклів. Це такий зажиточний район. От Голосіївський мені не сподобався. От вона, десятка мечів на Голосіївський випала. Дарницький, в принципі, як піднесений такий настрій по лицарю кубків. Солом'янський, сім пентаклів. Це як там, типу, знаєте, роботяги, багато роботи. Оболонський, трійка пентаклів. Ну, це плани, це стройка, це відбудова, якісь прожекти. Шевченківський. Шевченківський в мене якось так по відлюднику, якийсь такий закритий, можливо, перебої зі світлом будуть. І в Подільському районі Верховна Жриця випала. А Верховна Жриця – це якась таїна. Давайте перекриємо. Деснянський.
Святошинський. Нормально. Ха. Слухайте, ви знаєте, це той момент, коли ти просто обалдіваєш інколи від того, як працюють карти. От подивіться, принцеса жезлів на цій колоді випала. Тут королева жезлів, це принцеса жезлів. Ви собі уявляєте? Взяла іншу колоду. Це Деснянський, Святошинський район. Взяла шістка пентаклів, принцеса пентаклів. Ну, тобто, бачите, дублюються енергії. Такі от грошові, ну це така земна енергія, заземлення. Так, тут у мене пуста карта. Дніпровський район, дивимося, Ієрофант. Дніпровський район. Двійка кубків. Ну, це нормально. А, а якщо двійка кубків, знаєте, що це? Це часто про весілля. Можуть справляти весілля. Дніпровський район біля Дніпра фотографуватися. Є в цьому символізм. Цікаво. Печерський район. Зірка, <laughs> дев'яточка, пентаклів, зірковий район. Зірка ще може інколи що мітити можуть туди. А ну-ка, шахедами. Зараз подивимося, карта закоханих. Не ви... Можуть не потрапити. Карта сонце, імператриця. А ні, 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 ні. Це королева мечів. Імператриця. Знаєте, так, туди на Печерський можуть мітити. Вони ж хочуть розбомбити. Єдине, що я, ну, ніби не побачила жертви прильотів. Далі. Голосіївський. Голосіївський, значить, що підтверджується? Я вам скажу десять і десять. Тут десять пентаклів, а це десять мечів. Значить, про що це може свідчити? І це не для того, щоб вас напружити, але попередити. Це якраз в людне місце. Уявляєте? Десятки, дві десятки випали. Тобто перекрилося десяткою. Можуть бути конкретно жертви серед місцевого населення, тому що тут випала конкретно сім'я, карта сім'ї і десятка мечів. Оце може бути. Дарницький. Значить, ну як? Як не потрясатися тому, як працюють карти? Випало, перекрив лицар. Тут десятка десятків, да? Лицар перекрив. Це лицар кубків випав, це лицар жезлів. Що це означає по Дарницькому? Якісь переїзди, якісь руху багато, поїздки мілкі. Життя, це ринок може щось привіз, відвіз, ось таке. Солом'янський. Отут дев'ятка мечів, дивіться, і сім пентаклів. Значить, от на даному моменті, що мене трішки, не те, що оце може бути виглядати як якась робота, навіть якась така робота по цьому, господи, скажіть мені вночі, я то мене Ремонтна. Бачите? Багато трудився, зібрав все докупи. Тут дев'ятка мечів, це, в принципі, напружений аспект. Напружений. Це може бути і про лікарню щось. Так, зараз секунду. Це Дарницький, Солом'янський, да? Розкрию ще. П'ятірка жезлів, якісь розборки там можуть бути. Слухайте, знаєте, що там показують? Там може яка бути історія? Там щось у вас уже було. Там іде якийсь повтор ситуації. Там знаєте, що мені показують? Там може бути чи влучання, чи щось кудись. Я не бачу жертв, там може бути поранені. Якщо мені показали Голосіївський, мені не подобається. Там багато так загроз. Конкретно на жертви навіть може показувати. То Солом'янський, як ніби може бути влучання і ремонт, але й в якусь чи будівлю, якусь установу. І ще як по наводці. Як ніби по наводці хтось може. Може в лікарню, якщо там якась є в лікарні, я не знаю. Якщо Солом'янському, от десь щось от мені про лікарню показують, розумієте? Десь біля того. Оболонський. Тут поки нічого так вроді. Карта шістка жезлів – це карта переможців і трійка пентаклів, ну, в принципі, це як втілення якогось плану, можливо, проєкту, і воно гарно втілюється. Шевченківський. Ну, от на Шевченківській тут така історія. Тут карта відлюдник, це і сімка мечів. Сімка мечів, красти вітер з чужих вітрил, якась така якась паскудність по відлюднику за зачиненими дверима. Що це може бути? А ну-ка, докладіть мені. А, якщо там щось і пролітатиме, от там, кажуть, можуть якраз П П О і збити якусь одну ракету. Може таке бути. Можуть уламки впасти. Ну, тут як повезе, кажуть. Тому що, чому кажу, тут карта Зе Се У випала і помірності. А сімка мечів, оце кажуть, коли половив вправно, якщо поруч з Зе Се У. Десь там над Шевченківським може просто голосно гудіти і мають впіймати. Ну і Подільський, відкрити мені цю верховну жрицю. Що вона у нас тут? Двійка пентаклів, двійка жезлів, вісім кубків, дуже цікаво. Трансформація якась на Подільському районі, колосальна трансформація. Дивіться, що таке мені випало на Подільський район, конкретно випала башня. Башня, якась поломка. Це можуть бути якраз уламки впасти. Тому що якщо йде двійка жезлів, це все-таки як ловлять, і двійка пентаклів. Але щось можуть не догледіти. А взагалі на Подільському районі якась Хм. Знаєте, якщо є Подільський суд, напишіть мені, будь ласка, бо і там можуть бути якісь юридичні трансформації. Слухайте, мені на Подільський район зараз негарно повипадало. Негарно. Е, випав і диявол, ну, але там більше як я про якесь правосуддя. Напишіть, чи є там якийсь суд, там якесь слухання буде якогось засідання, таке може бути, але й прильот туди може бути. Верховна Жриця – це таїна, диявол, Верховна Жриця, а, башня, смерть. В Подільському районі, це що, якесь засідання? Дві новини показали. Якщо там є якийсь суд, напишіть мені, ви ж знаєте, де ви живете, яких. Там може відбуватися засідання суду, як судити хочуть диявола. Але далі вісім кубків. Тут не зрозуміло, зараз я окремо це питання розкрию, бо воно мене зацікавило, воно як ніби всього Києва стосується. Я так само зараз дивитимусь, до речі, і області. Отак от однією картою і додаватиму, розкриватиму другою картою. Так зекономиться і час, і так. Мені сподобалося, як карти зі мною щойно говорили. Я вперше такий експеримент провела, але мені сподобалось. А де колода? Куди вона ділась? Я тут бачу погано вночі. От вона. Так, що це за буде суд? І скажіть, яка... Скажіть мені, будь ласка, які результати цього суда? Ще раз, Подільський мені не сподобався він мені. Значить, Голосіївський і Подільський мене напружили. А, ні, ні, да, Голосіївський і Подільський мене напружили два райони. Так воно. Мітять і на Печерський, але там можуть якраз, там якраз перехоплюють. Так, Подільський, а ну продублюйте, що ви мені хотіли сказати? Значить, якісь новини будуть стосовно, да, вердикт комусь якийсь скажуть. Я вам так скажу, якщо когось будуть судити, значить, що мені показують, є ймовірність знову відкупитися людині, впиратися. Страшний суд. Ну, все-таки іде якийсь повтор, іде якийсь повтор по, по цьому, що якийсь там є суд. Когось можуть судити.
І дадуть як чи половину строку, чи що. Бо обнулюється ситуація. Да, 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 да. Людина виходить з якимось таким, бо там була вісім кубків, що як відходить ситуація, а тут ситуація нулю. Типу, як дурачок, я від бабушки ушов, я від дедушки ушов. Може щось таке бути. Так, ну що, поїхали. Поїхали тепер далі а, по о, районам. Я не буду називати місто, я буду отак знову: Білоцерківський, Бориспільський, Броварський район, Бучанський, Вишгородський, Фастівський, Обухівський, Іванківський. Отак я дивитимусь, які можуть бути загрози, і додаватиму другою колодою. Якщо мене щось, десь якийсь район дуже напружить у Київській області, да? Я його так само детальніше роздивлюсь. Собаки гавкають. Десь там. Так, поїхали. Білоцерківський. Карта переможця. Бориспільський. Поранене серце. Броварський. Башня, прям прильот. Пішло одне за другим. Бучанський. Правосуддя. Вишгородський. Двійка кубків. Класика жанру. Як Вишгородський, то там двійка кубків. Там мене може так і від президента, від влади, хтось там же ж як чиїсь будови, да? Там королі Пентаклів у мене завжди так. Добре, ладно, це романтика все, лірика, Вишгородський, Фастівський. Трійка кубків, Обухівський, Іванківський. В Іванківському теж може бути. Значить, дивіться, запам'ятовуйте. Білоцерківський, Біла Церква більш-менш, тьфу-тьфу-тьфу, там взагалі карта переможця, такий піднесений настрій. Бориспільський район, одразу мені показали поранене серце. Це вже можна навіть не розкривати. Далі, Броварський район теж, башня, це влучання конкретно. Якщо в Бориспільському поранене серце, це може бути пов'язано з жертвами, да, конкретно людськими, то Броварський це може бути от просто влучання в якусь споруду. Ми ще відкриємо, розкриємо далі. Бучанський, карта справедливість, ну, як вага, типу тримають рівновагу. Вишгородський, двійка кубків, якась важлива зустріч. Фастівський, трійка кубків, піднесений настрій. Люди на шашликах. Обухівський, страшний суд. Ну, якийсь як важливий момент. Ну, тут страшний суд, тут як про П П О, що можуть ловити. Що там, кажуть так, завжди час че, там завжди як ніби на стрьомі, як з неба летить, да? І Іванківський район, двійка мечів, як закрит, район закрився енергетично, але як тримає оборону. А, ну, теж такий тривожний. Значить, е, продублюю Білоцерківський. Хороша карта випадає. Хороша карта, Юля, що за суржик? Добра карта, десятка пентаклів і карта переможця, в принципі, енергії нормальні. Бориспільський. Бориспільський, Бориспільський мене напружив. Да, да. Четвірка кубків. Оце коли, знаєте, поранене серце, четвірка кубків – це якась карта апатії, смутку. Броварський. Ну, тут до бабки не ходи. Коли карта маг, це значить маг, у мене завжди Путин, Росія, оце маніпуляція, да, і башня. Це як от туди націлено. Бучанський. Ха! Тут це як цікаво. І справедливість, і верховний жрець. Гляньте, парочка. <laughs> Дивіться, як карти працюють. Під це кажу, розкрийте мені справедливість. Окей. Це земна справедливість, між іншим, а це, а це небесна справедливість, ну так з духом пов'язана. Можливо, якийсь і суд там буде відбуватися, щось там, якісь переобладнання, але по справедливості вищій буде. Так, це у нас що був? Так, ще раз, будь ласка, Білоцерківський, Бориспільський, сумний, да, такий, Броварський, два таких райони мені. Бучанський. А, я зрозуміла, що це є. Я вже неодноразово казала, це збираються. Це можуть хтось і приїжджати, як свідки, це ж записують оці всі справи, оці всі злочини, що в Бучі були. От, по справедливості, по верховному жрецю говорять, що будуть покарані, але по вищій справедливості, так навіть кармічно, що, ну це як, знаєте, як в книгу життя вже вписано, в історію. Так, Вишгородський, розкрийте мені ще цю зустріч, що це за така зустріч. Ну, чомусь там З С У мені випадає. Ну, більш-менш, ви знаєте. А, Фастівський, трійка кубків. Теж буде якийсь привід для радості, якісь хороші новини для Фастова. Обухівський. В Обухівському. Ну, от дивіться, я минулий раз вже закінчую це відео, слава Богу, писати, вже догавка. Я минулий раз сіла вам писати відео інше. Там якась дівчинка ікала постійно. Нормально? Постійно дівчинка ікала. А я теж не могла почати. Так. Що я хотіла сказати, що в Обухівському районі якийсь дивний рух. Там дуже багато руху. Обухівська траса. А, Обухівська траса. А, ну і що, там є якась небезпека? П'ятірка жезлів, там є якась Якийсь скандальчик, не скандальчик, є якісь напруження енергії чомусь на цій трасі. На якійсь, на Обухівській трасі можуть бути, да. Да, бо дев'ятка мечів. Я може щось і влучать, може щось зламають. Ну, ніби як без жертв. Але такий якийсь дисбаланс на самій трасі може бути. Щось з рухом пов'язане. І Іванківський. Так, ну Іванківський теж чуть-чуть напружено. Мені чомусь показали туди імператрицю, це як Росія, але ми як закриті від неї. Що вона там хоче на тому Іванківському? Що там, ну? А, там же станція ще є атомна. Там є якась тривожність. Ви знаєте, карта Луни, король мечів, король кубків. Чомусь туди зосередженість іде, але ніби має все добре закінчитися. Е, значить, що там може бути? Значить, туди направлена увага, можливо, саме через атомну. Може так бути. Да, там вона ж закрита, там щось працює, щось не працює. Напишіть, як там енергоблоки працюють. І кажуть, що там якась трансформація відбувається в Іванківському районі, можливо, це ж Чорнобиль, там Чорнобиль недалеко. Якщо я не помиляюсь. Тому що наша бабуся там живе в цій Чорнобильській зоні. І, ну, одним словом, що мені на Іванківський район випало? Якась велика трансформація на краще. Якісь туди гроші будуть великі, кинуті чомусь. Можливо, на оборону. Можливо, на оборону. Ну, от такий був прогноз по Києву, по Києву, по районам Києву і по Київській області. Дякую вам за увагу. Буду дякувати за коментарі, за вподобайки, звісно. Діліться відео зі своїми друзями. Ну, да, от собака знає, зараз якось буду я. Мені ще прогноз по містах інших. Вони мені дуже заважають. Все. Мирних, спокійних ночей, плодотворних днів, натхненних. Тримаємося, українці, ми сильні і перемагаємо. До зустрічі!